Чернігівська центральна районна лікарня звітує перед міжнародними партнерами про те, як відремонтували частину приміщень, пошкоджених обстрілами під час ворожого вторгнення. Головний партнер, який надав лікарні кошти на відновлення протягом двадцять другого року, це гуманітарна організація «Міжнародний медичний корпус».
Перший етап співробітництва, як ті гроші, що виділялись, ну, на, на, на даному моменту, вони повністю освоєні, завершені. Ну і Міжнародний медичний корпус суворо контролює використання коштів, і донори вимагають для того, щоб вони бачили, куди, куди пішли кошти, які роботи зроблені.
Наша організація інвестувала вісімсот п'ятдесят тисяч доларів е, заходи по відновленню інфекційного відділення е, центральної районної лікарні, також е, операційних і неврологічного відділення.
Фактично з руїн, з руїн, де остались тільки цегляні стіни, зробили, ви бачили, яке інфекційне відділення. Були великі кошти на це потрачені, в тому числі і з державою. Держава зробила покрівлю, вікна, а Міжнародний медичний корпус повністю відновив каналізацію, електропостачання, внутрішні приміщення. Все, все це було зроблено за кошти Міжнародного медичного корпусу. Також Міжнародний медичний корпус взявся за цю справу, ви теж бачили, які роботи зроблені. Все виглядає так, як потрібно, і функціонально, і по сучасних вимогах. От, були ми в оперблоках, ви бачили, як оперблоки зроблені, вдалося повністю відновити операційну роботу, тому що хворих дуже багато. От, е, наступним кроком це було у нас відновлення покрівлі е, неврологі-, колишнього неврологічного відділення. Воно теж повністю покрівля була зруйнована, покрівлю ми відновили повністю.
У районної лікарні попереду найбільше завдання – відремонтувати зруйнований обстрілами поліклінічний корпус, де раніше містилося кілька відділень.
Відновлення корпусу – це задача номер один. Тому перша черга проєкту вже на двадцять чотири мільйони виготовлена, зареєстрована на Юнайтед двадцять чотири. Це двадцять чотири мільйони гривень, це покрівля, відновлення несучих стін третього поверху і вікна. Коли ці роботи будуть виконані, будинок просохне, можна приступати до другого етапу. Другий етап – це біля трьохсот мільйонів гривень.
Зараз представники обласної адміністрації ведуть переговори із Міжнародним медичним корпусом про продовження допомоги нашим медичним закладам.
Спільно із командою медичного корпусу відвідує заклади, які ще потребують відновлення. Ми сподіваємось на продовження співпраці.
В цілому для Чернігівщини за двадцять другий рік Міжнародний медичний корпус залучив близько трьох мільйонів доларів на ремонт і відновлення п'ятьох медичних закладів.